Hack your skin. Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Говоримо сьогодні про таємниці колагену. Розіб'ємо нашу тему на декілька підпунктів. Що таке колаген, як це працює в нашому тілі, які є види колагену, що з ним відбувається, коли ми старіємо, що таке колаген в косметиці, чи це дійсно якийсь чудо-інгредієнт, чи це маркетинг, ну і міфи колагену, чи варто його вживати. Отже, колаген. Колаген – це білок, комбінація амінокислот, які виробляються в нашому організмі і становить аж 30% усіх білків. Він зміцнює наші зуби, шкіру, волосся, забезпечує регенерацію тканин, забезпечує естетичний вигляд нашої шкіри, тобто її форму, пружність, а також забезпечує гнучкість суглобів, тобто його роль дійсно просто величезна. Є 28 типів колагену, із них реально діючих це 3, одні діють на шкіру, інші на волосся, інші на серцево-судинну систему і на інші органи нашого тіла. Тобто він є таким от скріплюючим елементом. Що ж відбувається з колагеном, коли ми дорослішаємо або те, що нам не подобається, ми старіємо, так чи інакше це відбувається. Кількість його зменшується, починаючи з 20 років. Зменшується <laughs> його кількість, зменшується товщина дерми, тобто це те, що дає форму нашому обличчю, дає таку, от, знаєте, ми називаємо це свіжістю, ну і насправді форма. Тобто з віком ми можемо помітити у людей старшого віку, що це так, зморшки, само собою, але також і втрата саме форми. Тобто з'являється деяка вугловатість. Тож колаген в косметиці. Як він працює взагалі? Чи працює він в цілому? Як не крути, будь-що, що ми наносимо на свою шкіру, працює тільки з епідермісом. Воно не здатно потрапити в глибші шари. Тому колаген в кремі в будь-якому вигляді, не знаю, сироватка, байдуже що це, він залишається на поверхні. А там, де виробляється колаген, тобто в самій дермі, фібробластами, туди він потрапити не може, фізично не може. Молекула колагену, вона дуже велика, навіть гідролізований, якщо зменшити, все одно він туди не потрапить через шкіру. То що реально може робити косметичний засіб, у якому є колаген? Він може утворити плівку, яка дихає на поверхні шкіри, тобто береже шкіру від втрати вологи. Також може підтримати дію різних інгредієнтів, різних косметичних засобів, які <laughs> ви використовуєте.
під цей крем, наприклад, може сприяти регенерації тканин обличчя. Тобто, по факту, це все, що він може зробити. А от що реально може вплинути на наші з вами фібробласти і стимулювати їх до вироблення колагену? Це біоактивні речовини, які за своєю дією схожі на епідермальний чинник росту. Це ретинол в першу чергу, ретиноїди в цілому, тому що ретинол ми знаємо, що може бути в вигляді ретинолу, може бути в вигляді ретинальдегіду, ретиналю, це інша тема. Це аскорбінова кислота, вітамін С, це фактори росту, це може бути також низькомолекулярна гіалуронова кислота. Все. Тобто це те, що може вплинути на нашу шкіру і стимулювати виробництво колагену. Також це перший пункт, скажімо так, ті косметичні процедури, косметичні інгредієнти, які нам можуть допомогти. А є косметичні процедури. Наприклад, це може бути дія лазера, тобто лазерна терапія різного виду, тобто з різної цілі ви можете використовувати. Це можуть бути хімічні пілінги, тобто те, що пошкоджує шкіру і дає такий сигнал, що мені потрібна регенерація. А оскільки колаген, він відповідає за регенерацію, відновлення тканини, він починає вироблятися. У синтезі колагену також беруть участь цинк та мідь, тому за їх рівнем потрібно слідкувати. Загалом, якщо ми говоримо про всі інгредієнти, такі як ретинол, як аскорбінова кислота, вітамін С, як пілінги хімічні, це потрібно робити на постійній основі. Саме потрібно, тобто я не люблю це слово <laughs> потрібно, тому наче вас змушують до чогось, але регулярність є запорукою будь-якого успіху. Тому якщо ви щось робите раз в рік, наприклад, там хімічні пілінги, або час від часу використовуєте ретиноїди, або час від часу використовуєте вітамін С, це не буде працювати. Тобто ви матимете якийсь короткостроковий ефект, потім це знову здувається, майте дисципліну. І міфи про вживання колагену, і взагалі про колаген в цілому. Колаген не засвоюється. До речі, колаген досі досліджується, тому <laughs> сказати про те, що ми говоримо про щось абсолютно однозначне і має доказову базу, ні, це неправда. Ми про це, можливо, дізнаємося пізніше, але говоримо про те, що є. Тобто перший міф, він не засвоюється. По факту, колаген як білок потрапляє в те ж середовище, що і будь-яка білкова їжа, в наш шлунок. Тобто він там само розщеплюється і засвоюється нашим організмом. Але будемо чесними, вживаємо ми колаген як БАД, як біологічну добавку, тільки в тому випадку, коли ми хочемо там поправити стан шкіри, волосся, нігтів, рідше з проблем, не знаю, можливо, з суглобами, серцево-судинною системою. Але організм працює таким чином, що він латає <laughs> дири в першу чергу Там, де є це життєво необхідним. Тобто, якщо якийсь процес в ньому працює неправильно, він в першу чергу візьме от ті поживні речовини, які ви йому даєте, і пофіксить, поремонтує це там. І тільки потім, якщо щось залишиться, він там віддасть щось на волосся, на шкіру, зовнішній вигляд, на нігті. Для нього це такий, знаєте, nice to have. Наступний міф – це морський колаген кращий за тваринний колаген. По факту ні, це різний профіль амінокислот, але морський так він засвоюється набагато швидше. Це дійсно правда. Чому взагалі він з'явився? З'явився першим тваринний колаген. Він не був популярний на сході в Індії, ну, зрозуміло, тому що це або бичачий колаген, або зі свинини. Тобто це не халяльний продукт, ну і для Індії, ясно, корова свята тварина, але бізнес працює таким чином, що потрібно освоювати нові ринки, і з'явився морський колаген. То, чи є сенс у вживанні БАДів колагену? Відповіді немає абсолютно, тому що є дослідження, які показують, що вживання його допомагає зменшити зморшки. І інші показують дослідження, що це допомагає підвищити рівень зволоження шкіри. Але вони наскільки не глобальні, що вірити в них на 100%, ну, насправді ніхто не береться. Але якщо ми говоримо про те, що хороші виробники, вони в БАДи додають різні складники, такі як амінокислоти, різні профілі, додають гіалуронову кислоту, коензим Q10 часто, тобто аскорбінову кислоту. Це абсолютно корисно для нашого організму. Якщо ми будемо це вживати, це нам точно не нашкодить. Але вживати чи ні, ну, звісно, обирати вам. Чи роблю це я? Час від часу. Інколи мені вмикається критик, інколи, навпаки, я знаходжу в цьому для себе переваги. Але якщо обираю, то обираю японський колаген. На цьому будемо завершувати. Дякую, що ви були зі мною. Я надіюсь, що вам ця тема була цікавою, ви для себе винесли щось корисне. Ставте лайк, підписуйтеся, буде багато цікавої і потрібної інформації для вас. Не забувайте, турбуйтеся про себе. Продовжуємо донатити, адже разом ми сила, і слава Україні!